В кота 9 жизней, кажуть, у мене вже 7 закончилось.
Люди, які самі розміновують поля, являються або клінічними ідіотами, або самогубцями.
Ну, звісно, страшно, кому не страшно. Їдеш, жахнуло і все, тебе нема.
Люди, які самі розміновують поля або намагаються їх обробляти без дозволу саперів, являються або клінічними ідіотами, або самогубцями. Не всім може пощастить двічі заїхати на мінне поле. В цивільному житті був плавильником металів та сплавів, займався виготовленням деталей до сільхозтехніки. Зараз поля очищаю. На Херсонщині найскладніше – це навіть не бур'яни, а кліматичні умови. Уже о 10-11 ранку плюс 30 і більша температура. Коли металошукач знаходить якийсь металевий предмет, щупом прощупується приблизні його габарити, глибина, на якому він закопаний. Артилерійські снаряди, нерозірвані міни, які під час мокрої погоди часто просто заходять в землю і не розриваються. За 2 місяці на дві групи ми зробили приблизно 150-160 гектарів. На сусідньому полі може бути розсипані ПФМ-1, так називаємий ліпісток. Міна, яка є суббоєприпасом касетного боєприпасу.
У нас 4 трактора підірвалися, ну, колеса на ліпістках. Вроді їх зачистили, поле я їх порозстрелював. А вроді візуально їх немає, але вони в землю позалізали. Ці ліпістки, вони там 45 грам. Тут ось посадки С-300 багато ракет попадало, було штук 6. Тут було на полі С-300, дві штуки лежали. Прилетіло сюди по базах С-300.
Ну, наробило шкоди. Ну, ви ж бачите, стіни попадали. Це ж було таке здання, як воно стоїть. Один в один. Перший проход трактором мій. А хто буде робити? Ну, в тюрму сісти, підірветься, в тюрму за них сяду. А так як мене не стане, і проблемами менше буде. Та ну, в кота 9 жизней, кажуть, у мене вже 7 закончилось. То ще 2 є. Ну, я, да, підірвався на ТМ 11 січня цього року. Я проходив, нічого не знайшов. Заїхав трактором, проходить рубачом, гектара 4 зробив, це останнє поле. Ну і знайшов, щастя знайшов. Де гарантія того, що вони прийдуть розмінують? У нас є пайщики, у нас є люди, яких треба кормити, треба скотину кормити, треба щось сіяти, треба обробляти. Питання, коли? От сьогодні вже більше 2 років, 2 роки буде, як нас деокупували. Що провелось? Зробилось те, що вони по тих полях, які ми обробили, по них ходять, розміновують. Саме важче приходилось робити працівникам полів, ну, нам. На нас лежить якесь зобов'язання перед людьми, з ними розраховуватися. Надо це все було розміновувати, робити щось, працювати, країні допомагати. А де гарантія, що приїдуть завтра, що я дочекаюсь? Поки до нас дойде, скільки нам років прождать? Ну, от давайте 3 сезони ми прождемо, а нам все одно прийдеться за 3 сезони з людьми розрахуватися. Потім людей, треба сохранити тих людей, які у нас є, їм роботу якусь давати. Вони підуть до інших, підуть в армію, заберуть і тому подобне.
ТМ-62 в пластиковому корпусі. Саме паскудне, що є. Дуже погано знаходить металошукач. Коли на метал, небезпечно тим, що має велику кількість вибухової речовини. Трактор, скоріше за все, взірветься двигатель, тракторист більш за все, що не вижене. Хіба що якщо дуже велика сільхозтехніка, там ще є шанс, що тракторист може вижити.
Позивний в мене Барбар. Люблю хлопців наших <laughs> робити гарнішими. В таких умовах перукарні не везде є. Не тільки ж нам ходить по таким кустарникам, замурзаними такими, що <laughs> кожен день стиратися. Я люблю гарне все. І це в нас теж гарне в своєму розумінні. Ну, ризикують вони не тільки ж своїм життям, а і дальнішою життю своїх рідних, близьких, вони ж остаються без тата, без брата, без этого. Ну, как би, я б не рекомендував би трактористам на такі поля, на такі кустарники заїжджати і надумати, що їм десь щось пронесе і повезе. Ну, просто не розуміють, наскільки це небезпечно.
Навіть сапери не дають 100% гарантії на сьогодні.
Ну, тому ми і не шкодували ресурсу фінансового, щоб заплатити, і навіть не сподівалися на якесь відшкодування, тому що люди безцінні насправді, а то все железяка. Тому я завжди кажу, матеріальне можна набути, а людське життя не повернеш. Дуже багато на таких знаряддях праці, з такими техніками дуже людей багато, ну, загинуло, знищені майна.
Ну, в сусідніх підприємствах так. І підривалися трактора, і сівалки підривались. Вони не приділяли значної уваги розмінуванню. Більшість небезпечних зон у нас працюють професійні військові сапери, за це їм дуже велика подяка.
Ситуація ж не типова, ніхто не знає, як з цими речами працювати, ніхто на себе не хоче брати відповідальність. Ні військова місцева адміністрація, ні обласного рівня не давали навіть дозволи, щоб ми могли працювати дронами. Для чого? Щоб повисити ефективність і пришвидшити розмінування. От уявляєте, от такий стояв бур'ян, це зараз стоїть культура ріпак. От такі стояли бур'яни в такий самий час. Військові спалювали просто поля. Ну а тут ми цього не робили, бо тут поруч село.
Поряд село, а поле було не розміноване. І наші механізатори просто по краю поля обдісковували, щоб вогонь не перейшов на село.
Своєї активності долучилися до зміни в постановах Кабінету міністра по відшкодуванню підприємствам, які знаходяться в червоній зоні. Зона ця обмежується 20-кілометровим відстанню. Ми знаходимося якраз 20-кілометровій.
На межі.
Тобто, якщо далі брати, це вже йде 10-кілометровий. І для того, щоб компенсації отримали такого плану підприємства, як наше, змінили постанову до 10 кілометрів. Є реальні люди, які тут працюють, люди, які повернулися, які тут були в окупації, вони хочуть далі розвивати цей регіон, тому що тут вони народилися, тут вони і зродилися. Зараз гуманітарне розмінування діє. Кожен керівник ОТГ, який також активний, і наш також керівник ОТГ, він переймається цим питанням. І є бригади, які на гуманітарному розмінуванні вони ефективно працюють.
Безопасно, демінер, відро.
Коли я почав працювати на цій ділянці, буквально десь неділя пройшла, ми проїжджали повз розбитого СТО. Одного разу ми їдемо, лежить айфон, лужа крові, підірвався в цьому місці, де були кирпичі розбиті, 17-літній хлопчик.
Це оставили на пар. Ми культивуємо, щоб чиста земля була, щоб сорняки не витягували з землі останні соки. В тому году був соняшник, а в цьому году пар. А на осінь буде пшеничка. Та було все, і снаряди, і міни, і ракети, повно було. Це ж попробуй того чи міньора знайти. А сіяти треба було. І то ми смалили. Самі виносили, витягували тракторами. Звісно, страшно. Наскільки людей попідривалося тут. Ну, ось тут в Петропавловці, теж орендатор. Хлопці прийшли, розмінірували, одного ставили. Сказали йому, що не бери, завтра утром приїде. Він тільки підняв і розірвало чоловіка. Повністю. Там молодого хлопця у Олександровці теж в нас живе, там робить. Теж виносив і розірвало. А тільки той весною починали під районом, цей трактор підірвався, передній скат лопнув, ну, розірвало. Сват теж Дорошенко разів 6 підривався. Багато було. Вони це тут кругом були. Це ще що трава заросла, я повіз до посадки, скільки там окопів, скільки бліндажів, де вони сиділи. В кожній посадці оце, щоб наші не прийшли, зразу позаміновували. Що ждать? Треба жати щось, сіять. Якби оставили, воно б тут, знаєш, що тут було вже. Це капець. Ну, трава така вище за цю. По два рази БДТчили, щоб його вбрати. Палили поля. А якщо ракети зустрічали, тросом то витягували. Ну, а що робити? Усі так робили. Вони тільки в цьому году почали ось сапери розміновувати. І то, як ми вже всі самі розмінірували, тоді вони приїхали. Ну, звісно, страшно, кому не страшно. Їдеш, жахнуло і все, тебе нема.
Ця машина призначена для пророблення проходів, виявлення границь мінного поля. Машина керується дистанційно. Дистанція як мінімум 600 метрів. Кожен прохід, який ця машина робить, вона зберігає, я думаю, як мінімум 2-3 життя сапера. Залишаються в безпеці фермера, яким дійсно потрібно робити якусь справу, щоб ми їли хліб. Після наших проходів ми зберігаємо життя як мінімум і фермерам. Проходить наша машина, потім після нас працює група саперів. Тобто ми максимально мінімізуємо якісь пропуски. Якщо щось пропустить машина, знайде сапер. Якщо пропустить щось сапер, знайде машина. На полях зараз наразі дуже великий об'єм трави, яка висока. І людський фактор, я думаю, може пропустити якусь, як мінімум, розтяжку, яких дуже багато.
Протипіхотки знаходили, другі групи знаходили ТМ-62, ОЗМ-72. Пошкодження машини тут було, був підрив.
Тут в лижу був підрив. І з тої сторони також в лижу був підрив. Цієї машини точно все ще попереду. Як і в нас самих, все теж все попереду.
Коли дійсно прийде час звільнення, я думаю, там буде дійсно багато мін. У нас буде дуже багато роботи, але ми з усім справимося і знищимо все, що потрібно. Життя важливіше, набагато важливіше будь-якої людини. Чи то фермера, чи то сапера, але без саперів ми не зможемо заходити на поля ніяк, тому що якщо людина зайде і, не дай Бог, вона там підірветься, ніхто того хліба не посіє і так. Тому завжди чекайте, очікування принесе результат в даному випадку.